Так, народ, ну а зараз ми з вами поспілкуємось про постачальників. Я вам покажу дві найпопулярніші платформи у нас в Україні, які працюють по дропшипінгу. Це коли ви, не маючи товар фізично у себе на складі або там вдома, неважливо. Просто передаєте контактні дані клієнта постачальнику, він, так би мовити, відправляє від вашого ім'я з вашою націнкою, ну, типу від вашого ім'я, а потім виплачує вам е, різницю. Ось і все. І таким чином ми просто можемо починати працювати вже з мінімальними вкладеннями, вкладеннями лише там на рекламу або на технічні якісь моменти, покупка аккаунту, підготовка сайту, підготовка креативу і тому подібне. Але загалом зараз розглянемо саме ось цих постачальників. Поговоримо про їх плюси, поговоримо про їх мінуси, на які треба обов'язково звернути увагу, адже постачальник, в першу чергу, це для вас як ваш партнер. І від нього багато в яких моментах залежить саме ваш прибуток. Я вам покажу першу платформу, це оптдроп. О, зараз ви побачите демонстрацію мого екрану, і як ви бачите, з цією платформою навіть я сам співпрацюю, хоча я і з другою співпрацюю, але зараз останнім часом співпрацюю саме з цією, адже мені тут більше подобається підтримка, і коли випадає товар з наявності, я набагато швидше про це е, дізнаюсь. Але про ось ці мінуси-плюси розповім трішечки потім. Зараз я вам покажу саме функціонал, як взагалі з цією платформою працювати. Зазвичай, коли ми заходимо на сайт їх, до речі, всі посилання вони будуть у мене в телеграм-каналі, я їх там закріплю, зайдете, подивитесь, передивитесь, ще там е, накатаю пару фішок від себе. Коли ми заходимо на сайт, обов'язково проходьте тут реєстрацію, немає нічого складного. Далі ми бачимо, тут є каталог, є різноманітні розділи для товару, новинки, краса, здоров'я, товари для дітей і так далі. І коли ми вже обираємо певний товар, ми одразу бачимо, тут є ціна на опт і ціна на дроп. Тобто, якщо ви там берете декілька одиниць, у вас буде оптова ціна. Якщо ви відправляєте по дропу, тобто коли там вони зі свого складу відправляють вашому клієнту і виплачують вам різницю, то у вас буде друга ціна. Звичайно, як можна так посудити, то по опту набагато краще працювати, але треба розуміти, що це е, ваші перші запуски, можливо, той товар там сьогодні буде продаватись, завтра перестане продаватись, а ви там закупите собі велику партію. Тому тут поспішати не варто, можете попробувати з самого початку там закрити пару замовлень по дропу е, і все на тому. А переходити до опту вже тоді, коли ви цілком розумієтесь в цій темі, хоча б в азах, тому що будете сидіти з такими от полицями, але без грошей. Коли ми приходимо сюди, дуже багато варіантів по товару, дуже багато е, різноманітних категорій, там зеркала, ночники, інструменти і так далі. Тому, я думаю, тут можна вибрати собі декілька варіантів на тест також, також точно. І, до речі, ви можете шукати товари не тільки в тій бібліотеці реклами, а навіть заходити до постачальника, дивитися, що є у нього в наявності, і вже під саме той товар брати там, робити сайт, робити креативи, запускати рекламу і так далі. Нічого складного в тому, в принципі, немає. По функціоналу тут доволі таки легко. Натискаємо, умовно кажучи, кнопку «Купити», потім переходжу обов'язково в корзину. Бачу, що тут є ось ця світлодіодна кришталева куля. Натискаю «Оформити замовлення».
Є, і тут я обираю, яке замовлення я хочу зробити. Це буде замовлення по опту на себе або замовлення по дропу на клієнта. Я натискаю замовлення по дропу на клієнта. До речі, тут можна навіть відправити по вашій Т Т Н-ці. Це коли ви самі створюєте Т Т Н-ку, відправник відправляє по вашій Т Т Н-ці, але ви при цьому одразу йому сплачуєте на картку, або він просто знімає з вашого балансу, якщо у вас на балансі є якісь кошти. Далі ми вводимо прізвище, ім'я по батькові отримувача, номер телефону, доставка, Нова пошта, Укрпошта, куди відправляється, спосіб оплати, накладений платіж або платіж з балансу. Це в тому випадку, якщо вам клієнт вже розрахувався з вами там на картку, або там, якщо ви там через пром навіть продаєте, у вас там промоплата стоїть і тому подібне. І при необхідності додаєте коментар до замовлення, якщо там, можливо, треба якийсь окремий колір, щоб постачальник про те знав. Якщо ми тут обираємо по вашій Т Т Н, то тут обов'язково треба вписати Т Т Н, завантажити файлик для друку, це маркування сто на сто, і далі вже теж обрати оплату. Ну, тут оплата одна, це платіж з балансу. Але я думаю, ви можете поспілкуватися з менеджером, і тут є ось посилання на нього, ми в Телеграмі, і там, якщо що, домовитись. Менеджер доволі таки адекватний, думаю, можна договоритись, так сказати. До речі, у них тут ще он з'явився fulfillment, походу, але про це я не знаю, тут про, про них не буду розповідати, не співпрацював в цьому моменті. Ось, але стосовно fulfillment, там теж є свої проблеми, я думаю, зроблю про це окреме відео. І також є другий постачальник, це постачальник авеопт. Тут по цінам воно може бути поцікавіше, ось, але при цьому мені не подобається відповідальність тут менеджерів, адже е, у мене дуже багато випадків було, коли мені заходять замовлення, я ті замовлення переношу сюди, пише тут в наявності, якщо ми там беремо будь-який товар, воно пише в наявності е, много, а по факту мало або взагалі нема. І виходить таке, що ти там зробив вже замовлення, умовно кажучи, п'ятдесят замовлень, да, передав, а потім тобі менеджер каже, що або там статус просто приходить і написано, що ті замовлення не поїдуть нікуди, і ти просто залишаєшся з купою тих замовлень, без постачальника, без товару, без нічого. А коли ти вже починаєш шукати нового постачальника, поки ти з ним домовишся, поки він зробить відправки, це просто розтягуєш так цей час, що половина з тих людей, яка чекала своє замовлення, вона просто відмовиться, адже вона вже чи десь знайшла, чи вже їм буде неактуально і так далі. Тому ось швидкість відправки, вона теж дуже сильно впливає в подальшому на ваш прибуток, на ваш викуп, тому з цим треба бути обережніше. Але тут на цьому сайті теж є дуже багато товарів, ми з ними теж співпрацювали, теж звідси відправляли. Доволі таки зручно, єдина оця проблема, що ну, підтримка не дуже. Якщо б вони цей момент виправили, я думаю, все було б ок. А, і теж треба звертати увагу на якість товару, яку вони відправляють Це в випадку двох постачальників, що там, отам, яку вони відправляють для клієнта. Тобто, якщо ви бачите, що багато відмов йде по товару, обов'язково клієнту набрали, чого ви відмовились? Клієнт каже, та упаковка покоцана прийшла, мені не сподобалось, тому і відмовився. Ви для себе робите висновок, ага, постачальник відправив в покоцаній упаковці моє замовлення, значить, не дуже воно мені підходить. І там вже спілкуєтесь з тим постачальником безпосередньо. Тут теж багато товарів, багато різноманітних категорій. Для себе щось певне обрали і запустили його в рекламу. Працювати аналогічно, умовно кажучи, беремо там якийсь товар, давайте ось цей ліхтар налобний, тиснемо тут дропати. У нас він в корзині з'являється. В корзині ми можемо виставити тут свою ціну, за якою ми будемо продавати, умовно кажучи, за п'ятсот гривень, але, звичайно, за п'ятсот його нафіг ніхто не купе. Потім ми вводимо ім'я клієнта, фамілію клієнта, телефон, обираємо міст, місто. Тут, до речі, нова пошта, Укрпошта, обираємо місто, відділення і на тому, в принципі, все. І також тут можна обрати накладений платіж чи прямий банківський перевод, ну, умовно кажучи, щоб ви теж відправили по вашій Т Т Н. Це теж тут е, можливо. Ось е, ці дві основні такі платформи по постачальникам, але, до речі, постачальника можна знайти і в інших місцях, але там по більшій частині вони працюють саме по опту, але то вже таке. Розпочати можна саме з цих двох платформ, їх буде цілком достатньо. Тому далі ми переходимо з вами вже до підготовки сайту, до запуску реклами. На тому, в принципі, все. І потім ви переходите безпосередньо до своєї особистої практики. Починаєте це повторювати і приходите до результату. А я нагадую, що всім, що актуальна інформація, вона буде розміщатись додатково в моєму телеграм-каналі. Посилання на цих постачальників ви теж там знайдете. І до того ж всього, я там опублікую умови для вступу в закритий чат товарщиків, щоб зібрати таке певне ком'юніті активних товарщиків, які зараз займаються продажами в інтернеті, і допомагати один одному. Тому, якщо хочете потрапити до нас в чат, обов'язково переходьте в Телеграм. Посилання будуть в описі.